Так, накинув я вже е, шину на колесо. Е, трошки помучився, бо ну, можна, в принципі, руками нажати, і воно б е, наділося б саме. Тут, в принципі, м'яка резина. Але ж мішають ці ступиці, не хочеться давити, вигинати провода. Ну, коротше, не, не видумував я велосипед руками, руками і ось такою лопаткою надів його, вроді все нормально. Да. Трошки ніпеля не всього достав. Ну, я думаю, нічого страшного. Думаю, нічого страшного. Так. Ну, коротше, можна, можна це зробити, якщо трошки прикласти сили і трошки мозгів, і мати невеличкий опит в бортировці велосипедних колес. А так, в принципі, все. Зараз буду далі дособирати. Трошки позмащував там деякі вузли. Ну, так, чисто символічно. Задню там вилку маятника. Там навіть є отвір. Вон, отвір. Я взяв тут трохи масла надавив. Думаю, може там кудись то воно попаде. Та й все. До речі, ось вже почав. Десь може ударилося об щось. Ржавчина пішла. Скололось. Під краскою нема ні ґрунтовки, нічого, сразу метал. Та й так ще він, в принципі, нічого не йде. Не відлітає краска, це тільки в одному місці. До речі, отсек з батареями, ну, показувати не буду наглядно, розкажу, тому що тут довго розбирати. Бачив, в деяких є просто ключик, і ця кришка піднімається. Тут треба познімати бокові, потім тут саморези, тут саморези два. Довго. В общем, якщо сразу купили і е, будуть болтатися акумулятори. Не пам'ятаю, чи я вже говорив про це чи ні. Тобто вони там в них є, ну, простір. В них є простір, і вони між собою дуже калатають там. Ну і можуть на, нарушуватись контакти.
То е, я, коротше, заказував на Аліекспресі такі, типа, для дверей є м'які кругляш, кругляшки такі, типа. Ну, якоби, щоб двері не гупали. Ну, вони не допомагають, але для плотного і м'якого там знаходження цих акумуляторів. Тому що, що я про це говорю, я їх достав, в мене вони були не закріплені. Тобто так, як вони вложились туди і все, то е, вони витерлись між собою. Вони так між собою контактують, прям пластик витирається. То, то есть, е, з течением времени воно даже може протерти сам корпус акумулятора. Вони між собою там стукаються постійно. Вся, всі надписи на них витерті, аж, аж пластик, вони зелені, а вони ж такі білі стали. Тобто настільки тертя е, постійне. Плюс там пісочок попадає, маленький, маленькі камушки, це між собою це вся смесь і пластик, і воно, тобто ви кріпіть, я по бокам пінопласт дав, і спереді вони плотно стали, і між кожним е, такі резинові ці уплотнителі поприклеїв. Можна всякими іншими, можна дверними якимись обклеїти, просто щоб між собою вони м'яко амортизували. Ну, так, поки все, буду далі збирати, ще щитка накинути. Буде щось цікаве, буду включатися. Пока.